Доброго дня, Катерина Іванівна.
Доброго дня.
Як у вас справи йдуть?
А справи йдуть гарно. Весна, сьогодні такий сонячний день, а це говорить, що вже скоро почнуться весняні роботи в саду, на городі, в винограднику. І треба розуміти зараз, що і як правильно зробити, тому що ми живемо в особливій зоні, де окупованій, і поблизу, де йдуть бойові дії. І з-за цього наша земля дуже забруднена хімічними речовинами, дуже забруднене повітря, дуже забруднена вода. І тому вирощувати на городі треба знати, як виростити на городі овочі, фрукти, ягоди такі, щоб вони були корисні для нашого організму і щоб вони не були забруднені, тому що наша їжа – це наші ліки. Вже давно доведено вченими, що від 50 до 80% наших хвороб іде із-за того, що ми їмо. А отже, коли ви почнете вирощувати на своєму городі овочі, фрукти, ви повинні розуміти це, що вони повинні бути насичені корисними мікроорганізмами і корисними вітамінами, мікро-макроелементами, і вони повинні бути нешкідливі для організму, не отруєні. І з цього виходить, щоб ви свої огороди правильно обробляли, потрібно дотримуватись природних законів. А вони говорять про те, що не потрібно орати і копати землю, а тільки поверхнево обробляти. В природі ніхто не копає, не оре. Зараз дуже багато бур'янів на городах і багато запитань, як з ними боротися. А в нас є технології, як їх не палити, а перетворювати на корисні добрива. Далі, зараз я вже сказала, що забруднена дуже земля. І якщо ви будете використовувати хімічні препарати для боротьби з шкідниками і хворобами, ви ще ж більше забруднювати будете і землю, і рослини, які вирощуєте. Дуже вже майже 2 десятиліття ми працюємо з природними органічними препаратами, які вже довели свою ефективність і які гарно працюють проти хвороб і шкідників, але не забруднюють ваші рослини, які ви вирощуєте на вгороді. Тобто не потрібно використовувати хімічні речовини. Є природні, доведені, які природні препарати, які довели свою ефективність. Далі, наша земля потребує вашої любові. Якщо ви входите на свій город чи в сад і кажете: я тебе люблю, я про тебе дбаю. Або інший варіант, ви виходите і кажете: ой, я заморився, як мені надоїла ця робота, я не люблю працювати в городі, то ви і отримуєте такий же результат. Тобто до землі потрібно з любов'ю розуміти, що вона жива, що за нею треба піклуватися, що її потрібно укривати, а це значить мульчувати, що її потрібно оздоровлювати, а оздоровлювати сидератами, а це теж свої закони. І що треба, зараз знищена вся природна практично мікрофлора, тобто корисні організми, які роблять здорову землю, родючу землю. Ви вже всі помітили по 23-му році, що земля була така тверда, що неможливо було копати, викопувати картошку або саджати. Цілі глиби були. Оце доказує, що нарушена вся мікрофлора в ґрунті. В нас є такі корисні бактерії, коли їх внести туди, вони відновлюють ґрунт. Тобто природне землеробство – це відновлювальне землеробство. Це землеробство, яке дає відчуття того, що ви робите з задоволенням, що ви витрачаєте найменше фізичних сил, що ви вирощуєте екологічно безпечну продукцію, яка становиться їжею, корисною їжею. Тобто всі роботи, які ведете ви на городі, кінцевий результат – це вирощування здорової, корисної їжі. Хто почув мене, зрозумів, будь ласка, приходьте до Центру природного землеробства. Будемо конкретно для ваших умов розбирати ситуацію. Я підскажу, як це зробити, порекомендую і будемо працювати.
Дякую.